Нескінченні битви, безголові роботи, цінний вантаж, космічні лазери та щира дружба. Ні, це не черга за пахлавою в Одесі, це Кенші. З вами я, Край, і сьогодні продовжу славетну оповідь про воїна Олега та його банду безіменних. Тож беріть чай і бутерброди, ставте вподобайки, підписуйтесь, а я буду починати. Отримавши від скелетів нові ручки, герої застрягли у майстерні перепрошивки. Бо ідеї, куди йти, не було. Аж тут згадалося, що у союзних містах є можливість взяти квести на голови злочинців. Тож з бажанням відчути себе справжніми ковбоями, герої рушили до пустелі. Майстерно оббігаючи отруйний дим та скупчення жуків, вони натрапили на якогось сильного селянина, який одним ударом ушатав рвача. Але спільними зусиллями наша банда пояснила, що ображати тварин то неправильно і дуже-дуже погано. І поки наші герої присипляли якогось хворого рвача, чесно, чесно, я помітив, що билися безіменні на фоні величезного скелета, що водночас чарує та лякає, бо ця Годзіла могла бути не одна, а також її могло згризти щось більше. Бо, як каже одна стара джедайська мудрість, завжди знайдеться рибка побільше. Продовжуючи подорож до якогось міста, Біп почав вихвалятися своєю новою роботичною кінцівкою. Біпу подобається його нова скелетна кінцівка. Біп почувається сильнішим, швидшим. Кінцівки Біпа явно занадто легко відрубати. Но то був старий Біп, з плоті. Тепер кібербіп не боїться ні людей, ні звірів. Це просто роботизована рука. Вона не робить тебе сильнішим. Це те, що відчуває на вершині могутності. Кібербіп! А цей жучок мені подобається все більше і більше. Ну гаразд. Після цього бомбезного монологу герої натрапили на бандитів і почали їх по одному виманювати. І як лишилося їх четверо, пішли у чесний поєдинок. І, як то кажуть, виконали все по завітам мистецтва війни. Пишаючись собою та тримаючи нових постояльців табору Сонечка, вони дійшли до міста. У місті нічого цікавого поки що не було. А у місцевому відділку ніхто не видавав завдання на чиїсь головешки. Тож безіменні пішли далі ставати сильніше у битвах. Все, що попадало під руку, наші хоробрі воїни знищували. Чи то жуки, чи то бунтівні фермери, чи то навіть работорговець, який вирішив, що наші герої схожі на рабів. Але його думка змінилася від пари ударів катаною по голові. Повернувшись в місто та купуючи припаси, виявилось, що інформацію про розшук видає бармен. Але серед цих об'яв ні одне не зачепило Олега. Та як величенькі гроші за цих особистостей давали знати, що ці особистості небезпечні.
І доволі сильно небезпечні. Роздумуючи над наступними кроками, зрозумілося одна прикра річ. Деталі Олега та Опіка вже порядком зносилися, через що один невдалий чих міг їх перетворити на металобрухт, що могло загрожувати чисельними поразками. Тож прийнялося рішення йти до техмисливців у лагуну, бо там має бути робоче ремонтне ліжко. І в момент обговорення цього плану почалася бійка у центрі міста. І як я розумію, бійка виникла між якимось караваном та міськими вартовими. І звісно, наші герої, як добрі громадянини, почали допомагати вартовим. Але жук з каравану почав відбивати всі атаки нашої банди, наче якийсь джедай, що показало, рівень сили безіменних досі близький до плінтуса, і його треба збільшувати, а про екіпу я взагалі мовчу. Після славетного мордобою наші безіменні допомогли принести злочинців у відділок, а разом з цим вдалося позбирати речі з цих караванщиків та окремо продати. Навіть вдалося білувати їх корів, хоча вже за це могли впаяти строк та закрити у голодній. Тож довелося використовувати стелс-мод. Але це все квіточки, бо в одному з буйволів знайшлося купу їжі, купу простих протезів та матеріалів. Чистий подарунок долі, який хоч і можна було обібрати, але хитре законодавство союзних міст забороняє продавати крадене <clears throat> трофейне. Тож довелося поєднувати корисне, приємне та таки вигодне. Біпу на плечі поклали корову для прокачки сили, склали в його кишені підсанкційні товари і рушили до лагуни. Біля якогось кальмара-переростка, де закон не має влади, герої почали розділяти лут по-розумному. І цей високодуховно-моральний процес перервали якісь бандючки. Але вони не склали загрози. Все ж якась той сила у банди є. Ха! Повірили? Цю впевненість поламало пару жучків-рвачів. Хоч наша група билася як леви, але результат вийшов як у котиків. Але незламних котиків, та як Біп зміг встояти та полікувати героїв. Подорож була довга і скучна, та як корова важить багато, а Біп не має сил. Але така розмірена подорож зближує та розкриває цікаві діалоги. О, чувак, я забув, що ця штука все ще тут. А, так, ця бісяча штука. Ви можете побачити його там вдалині. Навіть зараз все ще пихкає. Я пам'ятаю, як він літав навколо, несучи смерть і руйнування всюди, куди потрапляв. Але він же не є небезпечним, туди йому й дорога.
Шкода, що другий все ще працює. О, якраз подивимося на роботу того другого ока, та як наш шлях до лагуни йде через його зону. Сподіваюсь, воно не спалить нашу банду. А поки наші герої розмовляли про древні технології Першої імперії, на них напав якийсь мікроніндзя, якому швиденько пояснили, що переривати високоінтелектуальні бесіди не можна. Але цей гівнюк все ж вніс достатньо урону, щоб безіменні йшли швидкістю черепахи, притому безногої. Довелося ковиляти до найближчої путньої станції, насолоджуючись видами сірої пустелі. Прийшовши до цього задрипаного бару посеред нічого, атмосфера почала виглядати до біса ковбойською. Але, на жаль, великої бійки між всіма, за канонами вестернів, не сталося. А сталося те, що корова пропала, просто взяла та щезла. І більшість цінних речей пішла у небуття. Але знайшовся хірург, який однією рукою допивав 90% спирт, а іншою виправив сколіоз крихітки Джона, що згладило бажання знищити цей бар нафіг. Перед другою половиною подорожі героям треба було виспатись. І поки вони висипляються, я хочу подякувати всім коментаторам, які писали поради, жарти та те, чим їм подобається Кенші. Тож дякую вам і пишіть ще. Після хорошого сну завжди треба робити розминочку. І для безіменних ця розминка має вигляд рвача. Закінчивши фізкульт хвилинку, спина крихітки Джона почала чомусь нити. Зробиш мені масаж, я відчуваю неймовірну закляклість. Я зайнятий взагалі-то. Тоді я сам зроблю свій масаж, якщо зможу дотягнутися. О! Зразу після того, як хребці стали на місце, прийшов рвач. Мабуть, його образило буття розминкою. Але постояти за себе він не зміг, тож лох. І ось лишився останній ривок нашим героям до лагуни. Лишилося пройти регіон помсту зі смертельними космічними лазерами, які пускає орбітальна станція. Але наших героїв таке вже не лякає. Вони, чудом ухиляючись в останній момент, почали проходити ці землі. Аж тут, з піщаної дюни, на них вибігли роботи. І не звичайні, а безголові. Ха, а голову дома не забув? Хотілося б сказати, але ці чорти виявились до біса сильними. Першим впав Джон, другим Біб. І ви вже, мабуть, думаєте, що це кінець. Але ні! Тут, наче святим провидінням імператора, Хамут умудряється переломити битву та здолати жестянку. Після такого мораль Олега та Опіка піднялася, і вони змогли здолати чугунних воїнів. Облутавши цих автоботів на мінімалках, безіменні потопали далі.
Що було довго, бо походу ці безголові били по ногам і закономірно їх поламали. Але благо, у цій грі можна навісити неходячих на спину ходячим, і все було більш-менш добре. Герої спокійно собі йшли, аж тут, з чергової дюни, вилізли роботи. Вони повалили всіх, крім Олега, який бився, як ви останні, як герой, як лицар. Але шансів на виграш не було. Хоч наші герої програли і отримали сильні пошкодження, але вони вижили і стали сильнішими. І така прокачка відкрила мені певну таємницю. Ми у нашому реальному світі, де можна потрогати траву, отримаємо більше досвіду якраз при невдачах. Бо успіх успіхом, але якщо він просто впав до рук, то просто може зникнути. А якщо він дався крові і потом, то навіть якщо цей успіх зникне, його навернути буде вже доволі легко. Так, мене щось зовсім не туди понесло, продовжуємо. Якраз наші герої піднялися на ноги та поршні, і вони помітили якусь заставу, яка була повністю спалена лазером, і біля якої було купу цінного луту, який ми продамо та купимо нові шмоточки, бо теперішні шмотки наших героїв трохи лайно. Але це діла майбутнє. Як тільки почалася ніч, лазер перестав стріляти. Тож, або він працює від сонця, або зараз кошмарить інший материк, якщо такий є. І у відносному спокої наші герої натрапили на вежу за якоюсь антеною, може якась диспетчерська, за якої колись керували оком, або там живуть нелюди, які роботам бошки зносять та роблять свою армію. У всякому випадку погані люди, до яких треба буде завітати. Колись. Маневруючи між безголовими та лазерами, які прокинулися за світанком, банда на горизонті побачила лагуну. І в цей же момент лазер прямою наводкою пройшовся по героям. А потім другий раз. Хамут зляг від отриманих ран. Його почали латати, аж тут третій лазер, після якого падає Біб та Джон. На ногах лишаються лише роботи. Залатавши аби як рани, довелося обирати, кого лишити, щоб інші вижили. Хамут. Хамут сказав, що своє вже віджив та готовий піти до дружини. Закинувши на плечі Біпа та Джона, Олег та Опік побігли. Бігли вони вперед, до водойми. Кинувши там поранених, Олег кулею помчав до Хамута, до друга. І встиг! Залатавши обгоріле тіло, він зміг винести друга до табору. Останні пару метрів до лагуни видалися легко. Вони супроводжувалися роздумами про світ Кенші, та як на горизонті була якась мегаструктура.
Або, не дай Боже, частина мегаструктури. Тоді ще страшніше. Але це не важливо, бо наші роботи вперше за невідомо скільки часу змогли провести капітальний ремонт. Що було швидше всього за емоціями, схоже на звичайний восьмигодинний сон. Хоча порівняти я не можу, що приємніше. Нормальний сон я вже давно не відчував. Після відновлення душ і тіл банда натрапила на продавця обладунків, де закупила стильні броньовані шкірянки. Та нарешті Олег купив собі штани, бо махання ключем на 19 вже починало напрягати команду. І цією хорошою новиною та комедійною нотою закінчується серія по Кенші. У наступному відео герої потраплять у невідомий регіон, будуть битися з серйозними противниками, а також знайдуть мужика посеред океану. Але що це за мужик, ви дізнаєтеся потім. Тож, ставте вподобайки, підписуйтесь, критикуйте, пропонуйте в коментарях. Діліться цим відео зі всіма своїми друзями і де тільки можете. Слава Україні та до наступних зустрічей!